Hallo, meine Lieben! Herzlich willkommen in unserem fünfzehnten Deutschunterricht für Anfänger. Vielen lieben Dank, dass ihr da seid. Дякую кожному і кожній, хто поряд зі мною, хто довірився, хто стимулює мене ставати кращою і надалі працювати для вас. Нічого в житті просто так не буває. Alles zu seiner Zeit. Всьому свій час. Im Leben ist alles möglich. В житті можливо все. Повірте в себе, в свої можливості, і ви обов'язково досягнете своєї мети. Просто дайте собі трохи часу. Ich wünsche euch viel Erfolg beim Deutschlernen. Wie meint ihr? Wie heißt unser nächstes Thema? Wir haben schon so viel erlernt. Also, heute besprechen wir das Thema Essen. Їжа. Ich hoffe, dieses Thema wird für euch sehr interessant und ihr erlernt etwas Neues und Nützliches. Fangen wir mal an. Unser heutiger Plan sieht so aus. Neue Wörter zum Thema Essen. Imperativ, наказовий спосіб дієслова. Das Verb möchten, seine Bedeutung und Verwendung. Hörverstehen. Interessante Redewendungen rund ums Essen. Also ran an die Arbeit. Zuerst neue Wörter. Guten Appetit. Mahlzeit. Die Banane. Der Apfel. Die Kartoffel. Die Tomate. Die Gurke. Das Brot. Das Brötchen. Die Nudel. Die Butter. Die Sahne. Die Milch. Der Käse. Das Hähnchen. Das Fleisch. Der Fisch. Die Wurst. Der Kaffee. Der Tee. Jetzt gehen wir zum nächsten Thema über. Heute besprechen wir den Imperativ, наказовий спосіб дієслова. Він виражає прохання, наказ, пораду. Має чотири форми. Друга особа однини, наприклад, пиши, зроби, спитай. Друга особа множини, пишіть, зробіть, спитайте. Звертаємося до двох і більше осіб. Третя особа множини, ввічлива форма, пишіть, зробіть, спитайте, тобто коли ми звертаємося до людини на «ви». І перша особа множини. Напишімо, зробімо, спитаймо.
Отож, спробуймо розібратись. Для прикладу візьмемо вище згадувані слова. Писати schreiben, робити machen, питати fragen. В Präsens у теперішньому часі ти пишеш, ми скажемо du schreibst, ти робиш du machst, ти питаєш du fragst. Спробуємо вжити ці дієслова в наказовій формі другої особи однини. В даному випадку втрачається закінчення st, тому ми скажемо schreib – пиши, mach – роби, frag – спитай. В неформальному спілкуванні форми наказового способу однини майже ніколи не матимуть закінчення. Але подекуди ви можете зустріти ці форми також із закінченням «e». Mache, frage, schreibe. Наголошую, це є рідкісні випадки, але вони також існують. Закінчення «e» ми додаємо обов'язково в тих випадках, якщо основа дієслова закінчується на D, T, D M, T M, C H N, F N, G N та дієслова з суфіксом «eln», «ern». Наприклад, Du arbeitest, arbeite – працюй. Du wanderst, wandre – мандруй. Du bastelst, bastle – майструй. Дієслова, які в теперішньому часі приймають умлаут, втрачають його в наказовому способі. Наприклад, du fährst, fahr – їдь, du läufst, lauf – біжи, du wäschst, wasch – мийся. Дієслова, які в теперішньому часі змінюють кореневу голосну з «і» на «і» або «і», зберігають цю зміну в наказовому способі. Закінчення «і» відсутнє завжди. Наприклад, du liest, lies – читай, du siehst, sieh – дивися, du isst, iss – їж. Дієслова з відокремлюваним префіксом також відокремлюють його в наказовому способі. Наприклад, du stehst auf, steh auf – вставай. Друга форма множини вживається в звертанні до декількох осіб, якщо до кожної з них окремо звертатися на «ти». Ця форма збігається з другою формою множини теперішнього часу.
Випускаємо тільки особовий займенник. Наприклад, ihr schreibt, schreibt – пишіть. Ihr macht, macht – зробіть. Ihr fragt, fragt – спитайте. Ihr arbeitet, arbeitet – працюйте. Ihr wandert, wandert – мандруйте. Ihr bastelt, bastelt – майструйте. Ihr fahrt, fahrt – їдьте. Ihr lauft, lauft – біжіть. Ihr lest, lest – читайте. Ihr seht, seht – дивіться. Ihr esst, esst – їжте. Ihr steht auf, steht auf – встаньте. Наступна форма – це є форма увічливого звертання, третя особа множини. Вона збігається з формою теперішнього часу. Зміниться тільки порядок слів. Особовий займенник Sie стоїть після дієслова. Наприклад, Sie schreiben – ви пишете, schreiben Sie – пишіть, Sie machen, machen Sie – зробіть, Sie fragen, fragen Sie – спитайте, Sie arbeiten, arbeiten Sie – працюйте, Sie wandern, wandern Sie – мандруйте, Sie basteln, basteln Sie – майструйте, Sie fahren, fahren Sie – їдьте, Sie laufen, laufen Sie – біжіть, Sie lesen, lesen Sie – читайте, Sie sehen, sehen Sie – дивіться, Sie essen, essen Sie – їжте, Sie stehen auf, stehen Sie auf – встаньте. Перша форма множини наказового способу також збігається з першою формою множини теперішнього часу. Зміниться тільки порядок слів. Особовий займенник wir ставиться після дієслова. Наприклад, wir schreiben – ми пишемо, schreiben wir – напишімо. Wir machen, machen wir – зробімо. Wir fragen, fragen wir – спитаймо. Wir arbeiten, arbeiten wir – працюймо. Wir wandern, wandern wir – мандруймо. Wir basteln, basteln wir – майструймо. Wir fahren, fahren wir – поїдьмо. Wir laufen, laufen wir – біжімо. Wir lesen, lesen wir – читаймо. Wir sehen, sehen wir – подивімось. Wir essen, essen wir – їжмо. Wir stehen auf, stehen wir auf – встаньмо.
Утворення наказового способу зворотних дієслів. Друга особа однини – wasch dich – помийся, друга особа множини – wascht euch – помийтесь, ввічлива форма waschen Sie sich – помийтесь. І перша особа множини waschen wir uns – помиймось. А зараз особливі випадки утворення наказового способу. Дієслово sein. Sei – будь. Seid – будьте. Seien Sie – будьте, ввічлива форма. Seien wir – будьмо. Haben – мати. Hab – май. Habt – майте. Haben Sie – майте, ввічлива форма. Haben wir – маймо. Werden – ставати. Werde – стань. Werdet – станьте. Werden Sie – станьте, ввічлива форма. Werden wir – станьмо. Und jetzt die Aufgabe für euch. Ergänzt den Imperativ. Die Lösungen finden Sie am Ende der Stunde. Viel Glück! Gehen wir weiter. Das Verb möchten. Was für ein Verb ist das? Was bedeutet es? Дієслово möchten означає хотіти, виражає бажання мати намір щось або якесь бажання зробити щось. Саме дієслово möchten – це умовний спосіб від модального дієслова mögen, яке означає любити, бажати щось. Про нього ми будемо згадувати пізніше. Але ця форма є дуже розповсюдженою і використовується як ввічлива форма у значенні «хотіти», замість іншого модального дієслова wollen, яке також означає «хотіти». На відміну від дієслова wollen, яке виражає тверде, неухильне бажання і намір виконати якусь певну дію, дієслово möchten має більш ввічливе та некатегоричне бажання чи прохання. І сьогодні ми працюватимемо саме з цим дієсловом і провідміняємо його. Відміняється воно також трохи незвично, тому запам'ятайте. Ich möchte, du möchtest, er, sie, es möchte. Wir möchten, ihr möchtet, sie und sie möchten. Zum Beispiel, ich möchte noch heute zurückkehren. Was möchten Sie? Wir möchten heute ins Kino gehen.
А зараз спробуйте самостійно розставити дієслово möchten в правильній особовій формі. Ich möchte. Ergänzen Sie. Die Lösungen finden Sie am Ende der Stunde. Viel Glück! Hörverstehen. Аудіювання. Одне з ваших найулюбленіших завдань. Was essen die Menschen gern? Hören Sie die Gespräche zweimal und wählen Sie drei Speisen aus. Die Lösungen finden Sie am Ende der Stunde. Прослухайте розмови двічі і виберіть по три страви. Hier sind auch einige unbekannte Wörter.
Herr Hubert, was essen Sie gern?
Ich mag italienische Gerichte sehr. Ich koche und esse gern Risotto, Spaghetti oder Pizza.
Anna, was isst du gern?
Gemüse, Tomaten, Gurken, Kartoffeln. Nur Erbsen mag ich nicht. Milchprodukte esse ich auch gern.
Und ihr, Ludwig und Tanja, was esst ihr gern?
Also ich esse gerne Obst. Mein Lieblingsobst sind Erdbeeren, aber ich esse auch andere Früchte. Fisch mag ich auch sehr gern. Aber ich esse kein Fleisch.
Süßigkeiten, ja, Süßigkeiten sind so lecker.
Also, endlich besprechen wir interessante Redewendungen rund ums Essen. Зараз ми запишемо деякі цікаві сталі вирази, які ми вживаємо в контексті теми «Їжа». Я гадаю, згодом в розмовній німецькій мові вони обов'язково стануть вам у пригоді. Den Braten riechen – пахнути смаженим, відчувати передчасну небезпеку. В цьому виразі маємо слово braten – смажити, riechen – нюхати, відчувати запах. Наступний вираз Das ist mir Wurst вживається в контексті як синонім до виразу Das ist mir egal – мені все рівно. Слово die Wurst означає ковбаса.
Наступний Tomaten auf den Augen haben. Дослівно мати помідори на очах, тобто не помічати очевидного. В цьому виразі маємо слова die Tomate – помідор, das Auge – око. Seinen Senf dazu geben – дослівно додати свою гірчицю, тобто втручатися в щось, вставити свої п'ять копійок. Маємо тут слово der Senf – гірчиця. Наступний vor Wut kochen – кипіти від злості. Слово die Wut означає лють, злість. Quatsch mit Soße – повна нісенітниця, дурня. Die Soße – соус. Ще один вираз. Alles in Butter – все окей, тобто все як в маслі. Ще цікавий вираз Reinen Wein einschenken. Дослівно налити чистого вина, розповісти правду, говорити на чистоту. Der Wein означає вино, einschenken – наливати. Ще один вираз Das Haar in der Suppe finden. Дослівно знайти волосину в супі, тобто знайти ложку дьогтю, прискіпуватися до дрібниць. І ще один вираз Dumm wie Brot sein – бути не дуже розумним. Und jetzt ein paar Beispielsätze mit diesen Redewendungen. Sag mal, siehst du das wirklich nicht? Du hast wohl Tomaten auf den Augen. Das ist Quatsch mit Soße und das wissen Sie. Die Momente, in denen einmal alles in Butter ist, wünscht sich doch jeder. Er schenkte mir reinen Wein ein. Die Mädchen liebten ihn, obwohl er dumm wie Brot war. Für heute wäre es alles. Hier habt ihr die Lösungen zu allen Aufgaben. Ich wünsche euch viel Erfolg beim Deutschlernen. Viel Glück und bis zum nächsten Mal. Tschüss!